Так, всім привіт! Сьогодні буде відеоексперимент. Зайшла я до звичайного магазину канцтоварів та знайшла ось такий фетр з клейкою основою. Знаю, що це дуже-дуже болюча тема для багатьох вишивальниць, які вишивають різноманітні іграшки на пластиковій канві, для прикладу, і потім потрібно ось цей зад оформити. Українські виробники, такі як, для прикладу, там Зайка Стіч, Фрузелок та інші, які працюють саме з пластиковою основою, вони у свої набори вже дають готовий вирізаний фетр, тож, звісно, ви його починаєте думати, чим приклеїти, бо вже фетр є готовий. І вибираєте спеціальні клеї для текстилю, хтось звичайним клеєм ПВА клеїть, тобто там є дуже-дуже багато різних варіантів. А для прикладу, якщо у вас немає вирізаного фетру по формі іграшки, ось так як у мене, вишила я дві іграшки, і тепер потрібно оформити красиво зад, щоб не було видно цих стібочків, і ще й за рахунок фетру, звісно ж, можна зафіксувати ось тут петельку, на яку ви потім будете іграшку підвішувати. Тож зараз спробуємо приклеїти фетр на клеєвій основі і подивимося, наскільки це надійно, красиво та легко чи не легко. Так, отже, як це ми будемо робити? Робимо разом з вами. Роблю це вперше. Ось таким чином він відклеюється. Звісно, одразу весь аркуш не потрібно відклеювати, дуже-дуже міцний. І фіксуємо. Так, чекайте, трошки ближче, щоб вам було краще видно. Також вже по краях, щоб зайве потім було зручніше так, обрізати. Вартує його ось так по всьому периметру перейтися та обрізати. Тепер що ми робимо? Робимо ось так. І, звісно ж, обрізаємо ось так. Все. Тут є наша іграшка. Її можна, я думаю, навіть під прес якийсь покласти на деякий час, там, умовно, на якусь годинку часу під важкі книги, щоб ще краще щепився. Але я вже зробила дурничку. Будемо зараз відклеювати, бо я не передбачила ось цієї петельки для завішування іграшки потім на ялинці. Ось.
Кінчики ховаємо. Це трішки вище, бо я таку взяла ниточку з бісеринками, їх може погано ось приклеїти. Ну, думаю, так буде добре. Так, я тільки стартую тут з вами, а потім продовжу вже без відео. І ось таким чином ми по краєчку будемо цей фетр зрізати. Покажу зараз, який вийде результат. Так, зайняло мені це буквально декілька хвилин. Ну, звісно, колір фетру червоний не найкраще підходить, бо тут є багато незашитої канви, відповідно, дуже видно. Я зараз ще тут спробую вирізати цей елементик. Білий би було краще, але білого, на жаль, в магазині не було. Тож вибрала червоний. І дуже-дуже зручно, швидко, і я би все-таки обрізала фетр одразу з пластиком, тобто вишитий, такий квадратик лишити, приклеїти фетр і тоді разом зрізати пластикову канву з фетром, тоді би було набагато акуратніше. Ось такий варіант оформлення іграшок, як на мене, дуже зручний. Звісно, цікаво подивитися, що там через рік буде з цим фетром, чи він ніде не відклеїться. Зараз я ще попідрізаю ці краєчки і покажу вам вже готовий результат. Так, ну що ж, і ось готовий результат. Вже оформлених є дві іграшки. Ну, єдине, як на мене, тут би в ідеалі пасував, звісно ж, білий фетр, він би тоді не так, можливо, ось тут по краєчках просвітлювався, бо в нас є червоний, відповідно, трішечки він ось тут по краях замітний. Але загалом результатом я дуже-дуже задоволена, все дуже акуратно. Тримається дуже міцно, фетр дуже міцний, там дуже міцний класний клей, бо аж до пальців мені приклеївся, я ледь віддирала. Ось такий декоративний шнурочок у нас є. Зразу його взяла та зафіксувала як підвісик. І ось санчата так само, все гарненько, зручно, саме головне швидко. Мені зайняло буквально десь 4-5 хвилин для вирізання однієї іграшки. Єдине, як на мене, Я би робила в майбутньому, я би іграшку вишивала, вирізала таким прямокутничком, тоді би приклеювала до фетру і вже обрізала пластик одразу з фетром. Було би тоді акуратніше, бо де-не-де такі складні місця, куди важко підступитися ножицями і, можливо, не дуже акуратно фетр зрізався. Тож краще зробити такий своєрідний сендвіч, пластикова канва, плюс приклеєний фетр, і одразу вже два таких складники обрізати і приводити іграшки у готовий вигляд. Тож, сподіваюся, для декого це відео стане цікавим та корисним, бо, як на мене, це дуже гарна річ, такий клеєвий фетр. Нагадую, придбала я його в звичайних канцтоварах, думаю, в інтернеті також можна знайти. На наступний рік в мережку обов'язково візьмемо для продажу, щоб пропонувати вам як варіант для оформлення іграшок на пластиковій канві. Я думаю, вам це буде дуже зручно та корисно мати таку позицію на нашому сайті, адже ви одразу зможете придбати іграшку, яку вишиєте, та зразу фетр для оформлення. А важливим в цьому всьому є, звісно ж, ножиці. Вони мають бути такі впевнені та гостренькі, бо фетр потребує гострих ножиць, щоб чітко його відрізати і не залишалися такі різні, ну, ворсисті моменти по краєчку іграшки. Тож, всім дякую за перегляд. Якщо є якісь запитання, задавайте, з задоволенням відповім, підкажу та розкажу. І до зустрічі у наступних відео.